Андрію, я вітаю тебе з нагородою за особливий внесок в українську музику. Ніби це така нагорода, коли вже ну всього досягли.
Чекай, не говори цього. Ні, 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 не, не говори нічого, ні. Це тільки початок і цікавий початок.
Останній альбом ти записував у Франції. Чим відрізняються записи альбомів в Україні і у Франції? Ну, окрім, звичайно, французької атмосфери, французьких сирів і вина.
Це буде зовсім інша по звуку платівка. Вона робиться в трьох країнах: в Україні, у Франції і в Сполучених Штатах. І, вибачте за русизм, але це буде просто ульот.
Зараз у українських артистів все більше світових амбіцій. Настя Каменських хоче отримати латиноамериканське Греммі, Тіна Кароль підписує контракт з лейблом, буде писати альбом в Америці. Які в тебе амбіції?
У нас було мільйон шансів залишити цю країну і працювати де завгодно. В Чехії, в Росії, в Сполучених Штатах, в Канаді. Але ми хочемо це робити тут, для тих, хто це розуміє. Я просто люблю цю країну, я хочу тут працювати і жити. Тут мені, ну, комфортно, тут мені дають юни.
Ти людина, яка не постить у соцмережі двадцять чотири на сім свої місця перебування, але тим не менш і тебе зачепила хвиля селфі, і ти зробив селфі з оголеним торсом. Неочікувано було тебе бачити, але ти не міг не похизуватися спортивними здобутками.
Хотілося б сказати, що це агрофітнес, а, а, щоб якось віджартуватися від цього. Я ну, просто пожартував. У мене просто, розумієш, вся стрічка, це якісь дуже спортивного вигляду дівчата і хлопці. І це була певною мірою іронія, знаєш, тому що ти вдома в треніках, вибач. І якщо комусь це здалося, ну, низькувато, я прошу пробачення, але я залишаю за собою право валяти дурня теж.
Ну, в тебе дуже гарний рельєф. Ти завжди носиш такі, ну,
Не зупиняйся, продовжуй, говори це далі, говори.
ну, завжди під сорочкою не видно, а виявляється, в тебе прес.
Бачиш, яка тема, та чорт з ними, з альбомами, з нагородами, кубики.